Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ялинку з листкового тіста з соусом песто. Ви, напевно, чули про цю страву, де в якості начинки шоколад, але сьогодні ми з вами готуємо саме закусочний варіант з солоною начинкою. Для цього нам знадобиться зелений базилік, оливкова олія, кедрові горішки, пармезан, часник, лимонний сік, листкове тісто, яйце і кунжут. До листочків базиліку додаємо лимонний сік, нарізаємо зубчики часнику, натираємо пармезан, додаємо кедрові горішки і виливаємо оливкову олію. Пробиваємо блендером. І соус песто буквально за хвилинку готовий. Переходимо до листкового тіста. Присипаємо поверхню борошном, щоб тісто не прилипало. Розгортаємо тісто. У мене 1 кг листкового бездріжджового тіста якраз на 2 ялинки. І перевіряємо, щоб воно ніде не прилипало до поверхні. Ділимо тісто на 3 рівні частини. Поки що дві частини прибираємо в сторону, а з першої починаємо працювати. Періодично за необхідністю присипаємо тісто і поверхню борошном. Розкачуємо тісто потрібного розміру, але не дуже тонко, а так, щоб поміщався трафарет. Прикладаємо трафарет і вирізаємо ялинку. Трафарет можна знайти в інтернеті і роздрукувати, але я просто по верхній частині аркуша А4 відміряла половину і від цієї точки провела по діагоналі лінію до лівого і правого кута і вирізала ось такий трикутник. Ніжку ялинки я вже вирізаю на око. З обрізок, які утворилися, за бажанням можна скласти другу ялинку, і тіста, і соусу для цього вистачить. Але якщо ви не хочете з обрізок складати другу ялинку, то в принципі ви можете брати 500 грамів тіста і при цьому зменшувати кількість соусу вдвічі. Хоча я вам це не рекомендую робити, адже соус дуже смачний і він точно не буде зайвим, адже його можна подати додатково у блюді поруч з ялинкою. Перекладаємо її на деко, застелене пергаментом. Поки що прибираємо в сторону і те саме робимо з другою частиною тіста. Розкачуємо потрібного розміру, вирізаємо ялинку. Відкладаємо в сторону, повертаємо на поверхню деко з першою ялинкою, змащуємо ялинку готовим соусом песто І за бажанням, якщо у вас ще залишився пармезан, додатково натираємо ще трохи пармезану на соус песто. Кладемо другу ялинку зверху. Далі розкачуємо третю частину тіста, вирізаємо з неї ялинку, повертаємо деко на поверхню, змащуємо другий шар ялинки соусом, натираємо пармезан і зверху кладемо третю ялинку. Ножем робимо ось такі надрізи шириною приблизно пів сантиметри. І ось таким чином у напрямку від себе загортаємо смужки, що утворилися. Перемішуємо яйце, змащуємо ним ялинку. І присипаємо кунжутом. За бажанням можна використовувати мікс білого і чорного кунжуту.
Відправляємо ялинку випікатися у духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин.
Ялинка з соусом песто готова. Перекладаємо її на дощечку. Якщо ви не робили другу ялинку, то соус песто, що залишився, можна перекласти у невеличку тарілку, поставити поруч з ялинкою і таким чином подавати. Соус дуже смачний, тому якщо відламувати шматочок ялинки і ще додатково занурювати її в соус, зайвим точно не буде.
Ялинка з соусом песто готова. Ось так просто і швидко можна приготувати смачну і оригінальну закуску на новорічний стіл. Тож, якщо ви полюбляєте соус песто або грісіні з песто, то спробуйте ось таку варіацію цієї закуски. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, натискайте дзвіночок і до зустрічі у наступних відео.
Ну і в результаті вийшла ось така хрустка, дуже соковита, дуже смачна, ароматна і легка закуска. Якщо після приготування ваша ялинка вже остигла, то перед тим, як її подавати на стіл, краще її трошки розігріти в мікрохвильовці або духовці для того, щоб вона була теплою, так значно смачніше.